Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 15 червня 1880 року, хворий Іван Франко прибув з Нагуєвич до Коломиї, де прожив страшний тиждень у готелі «Середмістя», очікуючи на паспорт з Дрогобича. 23 червня вислав з Коломиї за останні гроші знайомому до Львова рукопис оповідання «На дні». А тоді, як пише сам, повернувся до готелю і положився, щоби умерти. Я так лежав 3 дні, дрижачи від пропасниці, без думок і без охоти до життя. Тільки бідний готельний слуга приносив мені іноді декілька ложок зупи. Від голодної смерті поета врятував один із союзників. На жаль, історія не вберегла його ім'я. Протягом цього часу письменник написав вірші «Ой, що в полі задимове, моя любов», а також новелу «На дні». Будівлю на вулиці В'ячеслава Чорновола, де зупинявся Франко, зруйновано в Другій світовій війні.